У віндсерфінгу, видовищних виступах спортивних гімнастів і навіть у кістках зап'ястя тут є трапеція. У математиці ж трапецією називають певний вид чотирикутника. Що це за чотирикутник та що його відрізняє від інших геометричних фігур, про все це далі у відео. Трапецією називають чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Зазвичай трапецію зображають так, щоб її паралельні сторони розміщувалися горизонтально. Це просто зручніше, можеш перевірити у своєму зошиті. Розгляньмо чотирикутник АБЦК. Якщо відомо, що його сторони АК і БЦ паралельні, а сторони АБ і ЦК ні, то цей чотирикутник є трапецією. Сторони трапеції мають особливі назви. Паралельні сторони трапеції називають основами. У трапеції АБЦК основами є сторони АК і БЦ. Непаралельні сторони трапеції називають бічними. У цій трапеції ними є сторони АБ і ЦК. Висотою трапеції називають перпендикуляр, проведений з будь-якої точки однієї основи до другої основи або до її продовження. Усі побудовані тут перпендикуляри, тобто БМ, РП, СТ і КЛ, є висотами трапеції. Зупини відео і подумай, чи завжди висоти трапеції рівні за довжиною. Оскільки прямі АК і БЦ паралельні, відстані між ними, тобто довжини цих перпендикулярів, завжди однакові. А отже, висоти трапеції завжди рівні за довжиною, незалежно від того, із якої точки їх проведено. У віндсерфінгу потрібно керувати вітрильною дошкою, щоб рухатися по воді. У цьому допомагає трапеція, спеціальний пояс із гаком, завдяки якому вітрило можна утримувати спиною і власною вагою, а не руками.
Перейдімо до кутів трапеції. Як і в будь-якого чотирикутника, сума кутів трапеції становить 360 градусів. Та це ще не все. Сума кутів, прилеглих до кожної бічної сторони трапеції, завжди дорівнює 180 градусам. Тобто в трапеції АБЦК сума кутів А і Б при бічній стороні АБ завжди становить 180 градусів, як і сума кутів С і К при бічній стороні СК також завжди 180 градусів. Зупини відео та доведи цю властивість. Розгляньмо прямі АК і БЦ. Як основи трапеції вони паралельні між собою, тож АБ можемо розглядати як січну. А тому кути А і Б – внутрішні односторонні кути, утворені при перетині паралельних прямих АК і БЦ січною АБ. Згідно із властивістю паралельних прямих, сума цих кутів становить 180 градусів. Тоді кути С і К також внутрішні односторонні, утворені цими ж паралельними прямими АК і БЦ, але вже іншою січною СК. Згідно із властивістю паралельних прямих, сума цих кутів також становить 180 градусів. Отже, властивість трапеції доведено. Зверни увагу, згідно з означенням, бічні сторони трапеції не є паралельними, інакше виходить паралелограм. А тому сума кутів при основах трапеції, сторонах АК та БЦ у нашому випадку, ніколи не дорівнює 180 градусам. Пам'ятай про це. Настав час тренування. Визнач, чи є цей чотирикутник трапецією, і якщо так, то вкажи її основи та бічні сторони. Нумо звірятися. З вигляду сторони АБ і КЦ не є паралельними, до того ж для них не виконується ознака паралельності. Достатньо однієї пари кутів, щоб переконатися в цьому, зокрема внутрішніх односторонніх кутів Б і С, які в сумі не становлять 180 градусів. Тож якщо АБЦК є трапецією, то ці сторони будуть бічними, а сторони АК і БЦ – основами. Потрібно перевірити, чи є АК і БЦ паралельними між собою. Для цього знову достатньо однієї пари внутрішніх односторонніх кутів, як от А і Б. І сума цих кутів становить 180 градусів.
Отже, прямі АК і БЦ паралельні за ознакою. Тобто чотирикутник АБЦК є трапецією за означенням. Її основи АК і БЦ, бічні сторони АБ і КЦ. Гімнастичні трапеції бувають дуже різні. Серед них є такі, тренуватися із якими можна навіть удома, а є й такі, працювати з якими можуть тільки професійні гімнасти. Математичні трапеції також бувають різних видів. Розгляньмо ж їх. Якщо бічні сторони трапеції рівні, її називають рівнобічною. Про цю трапецію та її властивості у нас є окреме відео, яке ти можеш знайти у цьому плейлисті. Крім рівнобічної, є ще один вид трапеції. Якщо один із кутів трапеції прямий, її називають прямокутною. Зверни увагу, бічна сторона прямокутної трапеції, АБ у нашому випадку, є також її висотою. А тому ти можеш натрапити ще на таке означення. Якщо в трапеції одна бічна сторона є також її висотою, то ця трапеція є прямокутною. Застосуймо нову інформацію в такій задачі. Маємо прямокутну трапецію АБЦК. Її основи БЦ і АК відповідно 7 і 15 см завдовжки. Величина кута К 45 градусів. Знайди довжину бічної сторони АБ. Невеличка підказка. Знайти АБ допоможе висота трапеції, яку потрібно провести з точки С, висота СТ, наприклад. Тож уперед. БА і СТ є висотами трапеції, тож вони обидві перпендикулярні до сторони АК, а отже, паралельні між собою. Сторони АК і БЦ також паралельні, як основи трапеції. Це означає, що чотирикутник АБЦТ – паралелограм. Ми можемо міркувати далі і довести, що цей паралелограм є прямокутником за ознакою прямокутника. Та для цієї задачі нам цілком достатньо того, що АБЦТ – паралелограм. Тож тут і зупиняємося. Згідно із властивістю паралелограма, його протилежні сторони рівні. Отже, відрізок АТ також 7 см завдовжки. З умови ми знаємо довжину АК 15 см.
Звідси знаходимо відрізок ТК АК мінус АТ, тобто 15 см мінус 7 см, що становить 8 см. Розгляньмо трикутник СТК. Він прямокутний із прямим кутом Т, оскільки СТ – висота трапеції, кут К відомий з умови 45 градусів. Знаходимо другий гострий кут С 90 градусів мінус 45 градусів, що становить 45 градусів. Тобто прямокутний трикутник СТК має два кути по 45 градусів, а отже, він є рівнобедреним з основою СК за ознакою. Згідно з означенням рівнобедреного трикутника, його бічні сторони СТ та ТК рівні, а тому СТ також 8 см завдовжки. СТ і АБ рівні між собою як висоти трапеції. Тож маємо довжину АБ 8 см. Запам'ятай, чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні, називають трапецією. Усі трапеції мають спільну властивість. Сума кутів, прилеглих до бічної сторони, дорівнює 180 градусам. І тепер ти вмієш розпізнавати рівнобічні та прямокутні трапеції. Які ще приклади трапецій ти можеш назвати? Напиши в коментарях і підписуйся на наш канал, у нас ще багато цікавого.